Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ось і настала довгоочікувана зима. Випав сніг, і у дітвори багато справ на вулиці. Хто в сніжки грає, хто катається на ковзанках, хто на лижах, а хто на санчатах, а хто і ліпить снігову бабу або сніговичка. А давайте ми з вами будемо спостерігати, як хлопчик ліпить сніговика. Що спочатку він робить? Хлопчик зліпив велику кулю снігу. Потім він катає менший ком снігу. І на велику кулю він кладе меншу кулю. Велика куля – це тулуб сніговичка, а менша – це голова. На голові очі камінці і ніс морквинка. Та рот теж маленькі камінці. Маленькі кульки – це ручки. І хлопчик прикрашає свого сніговичка. На голову одягає ведро та пов'язує шарф. А цей хлопчик зі своїм другом ліплять великого сніговичка. У них він складається з трьох куль. Одна велика, інша маленька та найменша куля. І теж прикрашають сніговичка. Сподобалось вам, діти, спостерігати за хлопчиками? Ви вже знаєте, як зліпити сніговичків. Тоді, коли випаде багато снігу, мерщій на вулицю ліпити сніговичків, тому що вони найкращі друзі взимку. До побачення, малята! До нових зустрічей!